Вік улюбленій справі не завада. Навіть напередодні столітнього ювілею можна бути успішною людиною та отримувати нагороди за плідну працю. Дафні Селф вважається найстарішою супермоделлю у світі. Їй 97 років. І жодних меж. Британка своїм прикладом показує, що старіння може бути красивим. Вона веде активне життя у соцмережах. У неї є своя офіційна сторінка в Інстаграмі, де вона ділиться світлинами з фотосесій, сімейними кадрами і своїми досягненнями. Але головне, справжній злет її кар'єри стався не в юності, а у 70 років. Дафні народилася у 1928 році поблизу Лондона. Після Другої світової війни у 20-річному віці вона виграла місцевий конкурс краси та приєдналася до агентства «Габіян», де навчалася модельній справі. Серед яскравих моментів її кар'єри можна відзначити появу на подіумі в показах таких брендів, як Dolce і Gabbana, Тейт Нака і Нічико Кошино, знімалася в епізодах у фільмах про Джеймса Бонда. Вона також рекламувала пластівці, пиво, вино, печиво і бекон. Після одруження з Джимом Смітом, який працював у театрі та на телебаченні, Дафні залишила модельну кар'єру, виховувала трьох дітей та доглядала за домашніми тваринами. Але у 70 років, після смерті чоловіка у 1998 році, її кар'єра раптом перевернулася догори дригом. Вона повернулася до модельного бізнесу і працює там досі. Спочатку вона з'явилася на обкладинці відомого жіночого британського журналу «Мері Клер» у вишитій бісером сукні Аліси Темперлі. І саме це стало переломним моментом у її кар'єрі. Вона знову увійшла у високу моду та пішла далі. І цього разу повернулася не для того, аби комусь сподобатись, а щоб жити так, як хоче вона. Тепер її срібне волосся – візитівка, її зморшки – прикраса, її впевненість – зброя. І навіть коли у 85 років вона знялася в еротичній фотосесії, світ аплодував стоячи. Бо це не було про тіло, це було про життя без страху старіти. Згодом вона з'явилася на обкладинці Біблії мод журналу Vogue і брала участь у показах мод TK Maxx, Vans, Dereter Ware, Ralph Lauren і Harper's Bazaar. Дафні працювала з легендарними фотографами Маріо Тестіно, Девідом Бейлі та Ранкіним.
У 2018 році, коли їй було 89, вона відзнялася у рекламній кампанії косметичного бренду Айхо, демонструючи туш для вій Bespoke. У такий спосіб косметична компанія намагалася показати, що макіяж може бути таким різноманітним, як і той, хто його носить. Її денний гонорар сягає $2000. Доказ того, що вік не обмежує, якщо в серці живе пристрасть. Вона часто любить наголошувати.
Вік — не межа, межа у твоїй голові. Мене ніколи не лякала старість. Я живу теперішнім, бо ніщо не вічне. Роблю, що можу, поки можу. Чесно, почуваюся підлітком. Нещодавно була у театрі з жінкою, якій 106. Вона була просто вогонь.
Тож Дафні успішно довела, що вік – це лише число, але на цьому шляху їй допомогли кілька косметичних звичок. Обмаль макіяжу та завжди напередодні сну очищати обличчя. Коли справа доходить до догляду за шкірою, Дафні не потрібно нічого особливого, вона користується простим кремом Нівеа. Ще одна корисна звичка – пити багато води, не менше 5 разів на день. Що стосується харчування, то Селф їсть те, що їй подобається, але все у міру, ті самі тістечка та чорний шоколад. Споживає багато фруктів і постійно намагається перебувати на природі. У вільні хвилини займається йогою та звичайною фізичною руханкою. З досвіду Дафні Селф. Після 40, 50, 60 життя жінки не закінчується. Воно має усі шанси лише початися. Справжнє, смачне і зухвале. Ваш вік у паспорті, а ваша енергія у тому, як ви живете.